Боротися до кінця. На Прикарпатті повним ходом йде підготовка до сьомого міжнародного турніру з вільної боротьби серед кадетів. Цьогоріч організатори очікують близько трьох сотень учасників. Окрім українських бійців, до нас завітають представники Словаччини, Росії, Молдови, Білорусії та Польщі. Такі змагання традиційно присвячують ветеранам боротьби Івано-Франківщини.
Основна ідея – це вшанування наших ветеранів серед всіх видів боротьби, вільної, греко-римської. Також ми запрошуємо ветеранів самбо, дзюдо, вшановуємо їх. Молоді спортсмени мають можливість з ними поспілкуватися, обмінятися досвідом, побачити, як вживу виглядають легендарні спортсмени. Власне, така ідеологія нашого турніру.
Перші поєдинки стартують вже у суботу і завершаться в неділю. Та вже нині організатори переконують, на турнірі можна буде спостерігати за десятками цікавих сутичок. До того ж, для спортсменів ці змагання будуть останнім стартом перед кадетським чемпіонатом України.
І Санкт-Петербург, там, як правило, теж може бути хлопці з Кавказу, де е, боротьба є таким е, якби, видом спорту популярним. Ну і з наших, з України хтось приїдуть. Турнір завжди був цікавий, от, і досить конкурентно, такий, конкуренція висока.
Міжнародний турнір пройде під всесвітнім гаслом «Збережемо олімпійську боротьбу», адже нині цей вид спорту хочуть виключити з програми Олімпійських ігор. Тож прикарпатці хочуть висловити свою солідарність у цьому питанні з іншими борцями планети. Роман Турій, Віктор Костенюк. Новини чотириста два.